Вітаю, друзі та глядачі каналу Я Фанатик. Ось я і в лісі. Нарешті доїхав, так, дуже спекотно, все повигорало. Так, спробуємо пройтися та, можливо, щось знайдемо в лісі. А ось і перший гриб. О, гляньте, який красень, красноголовець. А, підосичник. І якраз під такою молодою осикою росте. Так, хто дивиться мої відео, то знає, що тут така здоровенна грибниця. І вона зміщується або в цю сторону, або туди. Інколи в ту сторону. Спека дуже-дуже сухо, але все ж таки. Дивіться, який гарний і гарний красень. Дивіться, яка в нього ніжка. Просто бомбезний гриб. Сухо, дуже сухо, звісно. Звісно, але просто погляньте, який красунчик. О, супер. Йдемо далі. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте подобаєчку. Далі буде цікаво.